В умовах відсутності коштів у державі центральна влада запускає руки в кишені місцевих рад, кажуть депутати. Загалом по Україні ситуація зі сплатою рахунків органів місцевого самоврядування з боку державної скарбниці є критичною. Лише у Львові зависло 12 мільйонів гривень.
Місто не може через казначейство, через бездіяльність казначейства не може проплатити за виконані роботи, не може проплатити за надані послуги для міста. На превеликий жаль, не може проводити ремонтів шкіл, закладів охорони здоров'я, ремонтувати доріг, навіть проплатити, за, наприклад, на паливо для швидких допомог. Всі ці гроші на сьогоднішній день позависали в казначействі. Крім цього, на рахунку зараз є приблизно 20 мільйонів, які ми так само не можемо проплатити, на які ще не виписані платіжні доручення, але ми не можемо перерахувати виконавцям робіт і надавачів послуг. Крім цього, дуже часто зривається вчасно виплата заробітної платні для наших комунальних підприємств.
Не проплачуються навіть спонсорські та грантові кошти, які вдається залучити освітянам та медикам для ремонтів приміщень. Відтак депутати просять втрутитися в ситуацію центральну владу.